Друзі, всім приБІп! Ти на каналі Будинок іграшок.
І сьогодні у нас сюрприз для всіх супердівчаток, які мріють про супермакіяж.
Так, точно, бо до нас потрапив такий набір з косметикою.
Це Martinelia My Best Friends із лисичкою. І сьогодні ми покажемо, що є всередині цього боксу, і нафарбуємось.
Точно, і ми розкажемо, чому цей набір дуже класний для дівчаток. Ну, якщо всі готові, то можемо починати. Але з тебе лайк і підписка.
І не намагайся нас надурити. Ми бачимо в статистиці, хто на нас підписаний, а хто ні.
Ти знову на них тиснеш.
Я не тисну. Це вони тиснуть на кнопку підписатись, бо вони такі сонечки. Я їх дуже люблю. Це набір Martinelia My Best Friends з лисичкою.
Ой, я вже не можу дочекатися, давай вже відкривати.
Давай будемо відкривати.
Боже, вона така гарна, начебто накрашена.
Вау! Дивіться, що тут є. Тут такі різні тіні кольорові. Martinelia – це відомий іспанський бренд. Але слова – це просто слова, тому давайте подивимось, що всередині.
Тут тіні, блиски, лаки для ніг, кісточки та наклейки. Який сьогодні образ робимо?
Ну, давай сьогодні обереш ти. Давай, який ти б хотіла зробити мені сьогодні образ? Яскравий чи такий більше нюд?
Яскравий.
Яскравий, ну звісно.
Яскравий.
Ми б не вибрали нічого такого.
Яскравий.
Ну, давай спробуємо. Давай тоді, з чого ми почнемо першого?
Синій, напевно.
Ну, давай з тіней починаємо. Отакий, більш такий темний, голубенький.
Оцей і оцей беру.
Найяскравіше обрала.
Про що побалакає?
<laughs> Ну, розкажи, в який ти ходиш клас?
В третій клас.
А у вас вже є алгебра, геометрія?
Ну-ну-ну-ну.
Немає такого ще?
Я не люблю математику за те, що я в ній нічого не розбираюсь.
Я тебе розумію.
В дитинстві розбиралася, а оце
В дитинстві? Це було скільки років тому?
один рік тому.
Окей.
Як ти любиш фарбуватися?
Я люблю фарбуватись так. Дуже легенько, але так, щоб було багато блискіток. Я люблю там хайлайтер, знаєш, що це таке?
Знаю.
Я люблю багато хайлайтера і підфарбовувати віки. Дуже люблю синій колір, особливо, коли мені його мастить Аріша. Знаєш таку?
Да? А ну? <gasps> Оце я, конечно. Та в тебе талант, ти знала? Можливо, тобі задуматись над майбутньою професією.
Я не хочу, мені подобається фарбуватися для себе.
Давай так, я трішечки бліда. Давай мені додамо чогось такого, щоб мене трішечки привести в красивий вигляд. Є більш такий рожевий, а є більш такий ніжно-рожевий. Який?
Давай отакий попробуємо нанести.
Самий яскравий дам. Да.
Самий яскравий в світі, при всьому, при всьому. Ай, він самий яскравий, я думаю. Ліль, тобі дуже личить.
Дякую.
А куди ти йдеш сьогодні з таким прекрасним макіяжем?
Ну, я думала сьогодні залишитись вдома і нікуди не йти, але після такого, я думаю, ну мені треба вигуляти це просто по всьому Києву. Сьогодні піду гуляти, напевно, в центр Києва. І буду казати, боже, такий макіяж мені красивий зробили. Залишу твої контакти.
Давай ще губки намалюємо.
Давай.
Тут є червоний такий.
І такий рожевий. Давай ось цей, мені такий не пасує.
Окей. Дуже красивий. Тобі личить.
Мій макіяж готовий, я готова. Тепер настала черга фарбувати Арішу. Скажи, будь ласка, куди ми сьогодні збираємось? Куди б ти пішла з тим макіяжем, а?
На прогулянку.
На прогулянку. З ким на прогулянку?
З подружкою.
З подружкою. А де ви будете гуляти?
В парку.
Супер! Я знаю прекрасний колір для сонячного дня. Це буде жовтий колір. Давай. Закривай очі. Вау, яка краса! Скажи, будь ласка, а в тебе є вдома власна косметика?
Є багато.
Багато? І скажи, чим ти користуєшся зазвичай найчастіше?
Тінями, блиском і консилером.
До речі, ти знала, що тобі дуже пасує жовтий колір? А?
Не знала.
Не знала? А ну дивись на мене. Так, краса! Мені так подобається. Давай тепер оберемо з тобою колір румян. Давай я тобі оберу. Ти світленька, в тебе будуть світленькі. Так, пальчиком. Пум-пум-пум-пум-пум. Ой, Барбі такий колір. Клас. А в тебе зараз нафарбовані нігті?
No.
О, це прекрасно. У нас є лак. І ми тобі сьогодні нафарбуємо нігті. Домовились?
Угу.
Як тобі такий колір? Нагадує Барбі? Да.
Трохи да.
Так, давай. Оп. Яскравий, рожевий. Прям дуже яскравий. Клас. Оп-оп, а ну. Клас. Рожевого блиску. І на губки трішки оп-оп. Щоб ми блистіли. А тепер давай оберемо колір лаку. У нас є два варіанти.
Або рожевий, або фіолетовий, чи що?
Або ми можемо їх змішати. І той, і той.
Давай.
Один ніготь такий, другий такий, правильно? Мама не буде ругати.
Но, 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 коконо, коконо. Но, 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 коконо, коко.
No te me subas al coco, no. No, nena, no, al coco, no, al coco, no.
Що це значить на молодіжному? Я не розумію. Ну, я думаю, що не буде, да? Давай. Я ж думаю, це все дуже легко змивається водичкою. Ой, яка краса! Клас. Розкажи, ти коли станеш дорослою, ти мрієш зробити собі нігті такі довгі?
Ну, такі коротенькі, але типа.
Коротенькі, да. Я теж люблю коротенькі нігті.
А то як я такими буду хоч щось бутилку відкривати, як двері відкривати?
І як тобі? Так, а тепер вирішальний момент. Зараз ти побачиш свій макіяж.
<laughs> Чого я подивлюсь на потолок?
А! Я думала, ти за макіяж.
Я червона, я помідорка.
Як тобі? Ні, ти рожева.
Я маленька помідорка.
Тобі просто жарко, це так здається.
Тобі ще вчитися і вчитися, а я тебе круто нафарбувала.
Ну ладно, буде так, нічого. Ще навчусь колись. Ну що, Аріша, скажи, будь ласка, тобі сподобався цей експеримент?
Ногті прям шикарні. Якщо б у нас було трошки більше часу, то ще б купу образів зробила.
Це точно, а якби тут був Макс, ми б його також нафарбували. Це дуже крутий набір для подарунку дівчаткам, які мріють про створення цікавих макіяжів. А ще він дуже легко наноситься і дуже легко стирається, через те, що бренд розроблений саме для дітей.
Надіюсь, тобі сподобався сьогоднішній огляд. Якщо так, дотисни лайк і підписуйся.
З тобою був Будинок іграшок і цей чудовий бокс від Martinelia.
А поки що дякую за перегляд і до зустрічі!